На годиннику пів на другу, а це означає, що в курінному таборі наближається час обіду. Сьогодні страви готує п'ятнадцятирічний Лаврентій із прізвиськом Пророк.
Це суп, е, звичайний суп і бар- картопля. Варена картопля.
А коли він буде готовий?
Ну, за хвилин десять вже буде готовий.
Окрім куховарства, розвиває інші навички. Говорить, що це знадобиться в дорослому житті та щоб допомагати бабусі.
Все добре, мати завжди в запасі якісь вмілості, які ти можеш використати в майбутньому, в житті, в дорослому, або в природі, в людях, в місті, скрізь.
Говорить, що ніяких незручностей в таких умовах не знаходить. Єдине, що турбувало в перші дні – комарі.
Душ у нас є, у нас є джерело недалеко, можна і постиратися, і помитися. У нас є спрей від комарів. Це звичайний табір. Все одно знаєш, що скоро будеш вдома. Але тут серед друзів мені якось спокійніше.
Обіду передує молитва та декілька жартівливих мініатюр. Сьогодні це завдання, щоб визначити, хто в черзі на обід отримає порцію першим. Цього разу перемогли білі кажани.
О, привіт! Привіт! Кабанчик, зараз ми тебе зажаримо. Давай, вставай, е, залазь на патичок, зараз будемо тебе жарити.
Щоб отримати обід, стають до колії за попередньо визначеною черговістю. До супу та картоплі додають чай та хліб. Окрім куховарства, також вчаться піклуватися про себе в побутових речах, вивчають картографію, військову справу, першу медичну допомогу та мистецтво маскування, розповідає бунчужний Микола.
Це табір є курінний. Тобто кілька гуртків Черкаського пласту утворили, значить, курінь, і в цьому курінні є у нас там три гуртка хлопців, і вони зараз займаються на таборі, по-перше, всебічним розвитком, саморозвитком і таким практичним життям в лісі. Наше завдання – виховати провідників суспільства, людей, які будуть лідерами в своїх сферах. Ми намагаємося їм е, насадити якісь такі е, основи патріотизму. Е, тобто вони е, знають якісь там повстанські пісні, гімни і тому подібне, е, і намагаються більше знати про історію е, і саме географію того місця, де вони живуть.
Хлопці перебувають тут вже десять днів. Сьогодні в них за планом фінальна ватра, де будуть підбивати підсумки таборування. До дійства активно готується пластун Ярослав із прізвиськом Зелений. Говорить, що найбільше полюбляє співати пісні біля вогнища, демонструє одну із них.
Лицарський хрест – відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершення для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими. Це пісня про об'єднання людей, про об'єднання друзів. І вона співається, коли в колі найкращі друзі.
Ці заходи є доступними лише для пластунів і для дітей військовослужбовців Черкаської Т Р О, говорить очільник Черкаського осередку «Пласту» Володимир Петько.
Це наша волонтерська діяльність, і зазвичай пластуни роблять тільки для пластунів, для тих дітей, які протягом року навчалися, проходили теоретичну базу. Табір – це як один із елементів заходів для пластунів. Це не є як окремий автономний захід, на який просто можна записатися, купити путівку і поїхати. А зараз ми відкрили можливість і для дітей сто вісімнадцятої Т Р О, і ми їх так само включаємо в виховний процес.
Додає, що в липні подібний курінь планується і для дівчат. Також будуть організовувати табір для менших дітей віком від шести до одинадцяти років. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.